Це дуже добре, якщо він буде, е, тому що ви маєте розуміти, що є правила війни. Нам, допустимо, для того, щоб їх там підірвати з оборони, з е, місць, де вони зайняли оборону, нам треба мати е, в три рази більше особового складу, техніки, всього. У нас нема цих ресурсів. Тому, коли вони йдуть в наступ і ми організуємо контрнаступ, ми порівнюємо наші сили, і нам легше так з ними воювати. Спом- ну, пам'ятаєте початок війни, коли вони колонами йшли, ми їх успішно утилізували, забрали у них техніку, забрали, брали пленних, ну, гораздо. І, і вспомніть, як вони потім зарилися.
Тобто наступу не треба боятися, наступ треба чекати.
Все, не треба боятися наступу, не треба чекати, треба просто підготуватися добре до цього наступу, настроїтись, і нічого в цьому поганого немає. Ну, військові всі розуміють, так проще для нас.
Угу. А як ви вважаєте, чи варто очікувати цей наступ не лише на сході? Тобто, чи що може бути найімовірнішим?
Одноз...
Південь, північ?
Однозначно він буде не лише на Сході, е, для того, хоча б, ну, щоб ви розуміли, для того, щоб е, та- трошки розбавити наші сили, для того, щоб ми їх не могли сконцентрувати саме там на сході країни. Тобто вони будуть п- перти зі всіх сторон, скоріш за все, це буде так, як і вони планували це робити на початку війни. Е, Але в них теж закінчуються ресурси. У них закінчуються ресурси, як людські, так і технічні, е, тобто їм буде це, ну, тяжко зробити.